Ну що ж, шановні глядачі нашого улюбленого хостингу, сьогодні в нас буде відео по темі, як робити не потрібно. Тепер ближче до діла. Літом у нас була поштукатурена ванна, і зараз вона виглядає ось так. Така в нас тут наркоманія. Штукатури зразу догадалися, в чому проблема. А хто не догадався, я тепер в деталях все розкажу. Від забудовника нам досталася вапняно-піщана штукатурка. Штукатурка була не міцна, скажу зразу. Цю проблему я вирішив усунути добрячим прогрунтовуванням в декілька шарів, в декілька раз. І ґрунтуванням концентрату. Так, з чого ми почали? Почали ми з того, що прогрунтували спочатку розбавленою ґрунтовкою, щоб вона глибоко впиталася в нашу штукатурку. Потім прогрунтував я концентратом. Після повного висихання першого слою я пройшовся повністю по всіх стінах концентратом, таким добрячим, розведеним один до одного. Грунтував я ґрунтовкою Церезіт. Вон вам її показую. Ось такий він. Розбавляли ми один до одного другий раз. Ну і третій раз також після повного висихання я ще раз пройшовся концентратом. На перший погляд стіни були міцні, набагато краще, ніж до ґрунтування. Але це було тільки на перший погляд. Після штукатурення все було добре, все було класно. Десь, можливо, тижня два. Потім почали з'являтися перші тріщини. Я ще надіявся, що це просто усадочні тріщини. Але виявилося, як ви самі можете побачити, це все не так. Штукатурка в нас, можна сказати, пісок. Пальцем треш, вона сипеться. З гіпсовою штукатуркою такого би не сталося. Ця штукатурка би витримала, бо цементна штукатурка, коли вистигає, вона сильно утягується і рве все під собою, що ненадійно тримається. Точно так само вона і порвала ось цю штукатурку стару. Як можемо бачити, відійшла цементна штукатурка не від слою, на який я Штукатури. А відійшла вона від стіни, туди, де вже не проникла ґрунтовка. На малих слоях все тримається добряче. Грунтовка повністю аж до цегли пропитала стіну, а де більші слоя, все відірвалось. О, можемо бачити. Ну, то ще я тут сам постарався, коли відривав. Це ще буде все зрізатися болгаркою. Всі місця, які бухтять. Тут, тут. Я би і так залишив. Та наркоманія буде тримати. Ми тут проштукатуримо кожну дирочку, попилососимо, залиємо все також ґрунтом, щоб вона порозтікалася в різні сторони. Також буду концентратом заливати. Мені важливо загрунтувати не цеглу, а щоб концентрат протік вниз, щоб він кругом кожного отвору розтікся. Ну, звісно, що він буде вниз текти найбільше. Але все-таки краще прогрунтувати добряче ті дирки. Він ще й має досить клейку властивість, і він от такі місця, де пісочок, він приклеїть. Якщо він затече між цеглою і штукатуркою старою, він її приклеїть. Чому я так вирішив? Бо мені, коли я розбавляв літом, пролилося чуть-чуть концентрату на диск по бетону для болгарки. І я той диск ледве відірвав від стяжки. Я відірвав з куском стяжки той диск. Я його погнув і ще й погнув викрутку, якою я його підважував. От якось так ґрунтовка працює. Але це був нерозведений концентрат, прямо з банки, такий як він є. А тепер, чому ж так сталося? А сталося все через те, що не дотримую, не дотримувалися технології. Всі добре знають, що важку штукатурку не можна накладати на легку. Має бути все з точністю до наоборот. Спочатку важка штукатурка, а потім легше, легше, легше. Тільки так і не інакше. Я думав, що я обдурю систему, що я самий розумний. Но скупий платить двічі. Тепер я буду за це розплачуватися своїм часом. Бо матеріал в мене є. Ремонт я роблю не на замовлення. Ремонт я роблю для своїх. Та й взагалі краще би було це все збити і наново поштукатурити. Ну, не маю я стільки часу на це. Плюс буде важко попасти в рівень водорозеток, знову ж таки повторно виставляючи маячки. Ну, з лазером це не проблема взагалі.
А залишати ці маячки не варіант, бо вони не на цеглі лежать, вони також лежать на старій штукатурці і місцями, там, де я буду зрізати, їх повідпирало від стіни. Тому я буду от ці пласти потріскані зрізати, бо тут пішла плоскість, тут горби, де великі тріщини, тут сюди горби, і вже немає плоскості, тому це все буде збиватися додатково, зачищатися стіна до цегли, так як я тут кожну дирочку почистив до цегли, і штукатуритися наново. Якось так, шановні. Не страждайте альтруїзмом, а робіть зразу по технології. Я це добре знав, я пішов на ризик і тепер за це я буду розплачуватися. Якось ось так ми поштукатурили невдало ванну. Дякую за увагу. Будь ласка, не повторюйте.